А зараз я пораджу, як правильно купувати машини в Німеччині, які правильно машини купувати, які точно не варто купувати. Наприклад, розберу зараз варіанти з українськими номерами, з польськими номерами, з німецькими номерами, скільки коштує купити машину в Німеччині, її оформити, застрахувати, заплатити всі налоги і так далі. Коли ви купуєте машину в Німеччині, на німецьких номерах ви попали. Тут машини дорогі. Оці всі міфи про дешеві машини, це ну от корито якесь може коштувати дешево, нормальні машини дорого коштують. На мою машину налог триста євро в місяць, страхівка сто євро в місяць. Один раз за парковку отримаєте штраф, поки розберетеся, як паркуватися і так далі. В мене в сумі вже там, ну не знаю, більше тисячі євро штрафів. І все реально треба оплачувати. Якщо ви ж десь щось не так зробите, не так десь когось обгоните, не так десь пропаркуєтесь, вас німці самі здадуть поліції, готуйтесь, вам теж будуть грозити штраф. Тому є два варіанти: машина на польських номерах, машина на українських номерах. І я, чесно, я дуже жалію зараз, що не встиг знайти машину на українських номерах. Це велика прикрість. Всі штрафи, які будете ви ловити, вони будуть вам приходити куди? Нікуди. Нікуди. Ну, в кращому випадку прийде в Україну, повернеться, і ще якщо машина на когось буде зареєстрована, то це взагалі. На польських номерах та сама історія, вам штрафи будуть приходити в Польщу, там налог менше, страховка менше, там все менше на машину. Але, але Польща – це Євросоюз, є реально ризик, що вам штрафи будуть повертатися. Тому моя рекомендація – машина тільки на українських номерах. Тобто, щоб отримати німецький номер, просто щоб на тобі висів номер, сімдесят євро. Українську машину ти купив і їздиш. Ти кожен місяць будеш економити двісті євро десь, а враховуючи всі штрафи, які ти можеш отримати, ти можеш економити триста євро в місяць приблизно, коли ти береш на українських номерах. Коли повернешся в Україну, тобі не, не, не треба буде паритись цією розтаможкою. Ти просто доїдеш і будеш собі жити далі на нормальній машині в Україні. Цю ж машину, якщо ти тут купив і захочеш повернутися в Україну, ну це розтамаж. Я, якщо чесно, шкодую, що я поспішив і взяв на німецьких номерах, бо це геморроя просто страх. Це вам, звісно, допоможе мінувати яких-то штрафів, але це не значить, що це треба вести себе просто як шамаєч якийсь навіжений на дорозі. Ще, до речі, українську машину можна взяти на газу. Тут бензин євро сімдесят, а газ тут дешевше, ніж євро. Все, слава Україні, на дорогі не хасаньте. Ну так, культурно.